Вітаю вас на каналі ProUA. Доброго вечора всім. Пропоную вашій увазі огляд новин за минулі вихідні.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтвердив, що провів телефонні переговори з Володимиром Путіним, намагаючись досягти домовленості про припинення війни в Україні. За його словами, російський лідер прагне зупинити кровопролиття, а сам Трамп сподівається якнайшвидше завершити конфлікт. Крім того, Трамп планує обговорити з Володимиром Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів, яка передбачає доступ Сполучених Штатів до рідкісноземельних металів та газу України в обмін на гарантії безпеки у майбутньому мирному врегулюванні, повідомляє видання New York Post. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що планує зустрітися з Володимиром Зеленським уже наступного тижня. За його словами, ключовими темами переговорів стануть завершення війни та питання безпеки, зокрема захист українських природних ресурсів. Зеленський підтвердив підготовку зустрічі і наголосив на важливості обговорення гарантій безпеки України перед можливим діалогом Трампа з Володимиром Путіним.
Ми не сумніваємося, що президент Ванс зустрінеться з президентом Зеленським наступного тижня.
Я, мабуть, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня, але ні, я б дуже хотів. Допоможіть з однією з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським. Маючи безпеку своїх ресурсів, вони мають ресурси під землею, рідкісні елементи і інші речі, але в першу чергу рідкісні елементи. І ми хочемо мати безпеку. Справді, ми хочемо безпеки, тому що, як ви знаєте, Європа виділяє набагато менше грошей, ніж ми, набагато. НАТО, Європа, називайте це як хочете. І ми, ймовірно, на триста мільярдів плюс, а вони, ймовірно, на сто мільярдів справжнього числа. Це багато грошей, але це на двісті мільярдів менше, ніж у нас, і між нами є океан. Їм це потрібно більше, ніж нам. Ми просимо їх зрівнятися і зрівняти рахунок, але ми також просимо президента Зеленського про безпеку. Знаєте, ми вкладаємо всі ці гроші і питаємо, де це зупиниться. І все ж ми хочемо побачити це до кінця.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters сказав, що Україна не має наміру віддавати свої природні ресурси, але готова до партнерства зі Сполученими Штатами для спільної розробки корисних копалин. За його словами, інвестиційні моделі можуть відрізнятися, але пріоритет у співпраці має належати саме американським партнерам, оскільки вони надали найбільшу підтримку Україні. Зеленський наголосив, що захист цих ресурсів важливий не лише для економіки країни, а й для безпеки всього Заходу.
І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей.
Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Вони захоплюють не просто там е, все це бла-бла-бла про русский язык, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші. І ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли. Ось вам енергетика, ось вам марганцеві руди, ось вам титан, ось вам залізо. Вони захопили двадцять відсотків атомної генерації України. Чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки? Давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. В Європі найбільша кількість урану в Україні. Якщо це в руках у Росії, Ірану і Північної Кореї, вони просто багатшими будуть. Тут ці гроші. І тому так важливо. І бачите, є і золото, є вугілля, є титан, є марганцеві руди, є рідкоземельні. Україна дуже багата. І тут ви не бачите об'єми, реальні об'єми, я маю на увазі об'єми в грошах, скільки це коштує. Ну, ціни цьому реально немає. Ну, тобто це великі гроші, дуже великі. І тому це треба захищати. І тому, якщо ми говоримо про deal, те, що хочуть американці, ну так давайте deal. Ми тільки за.
Радник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з нацбезпеки Майк Волц заявив, що після закінчення війни гарантії безпеки для України має взяти на себе Європа, а Вашингтон має компенсувати військові витрати через партнерство у сфері рідкісноземельних металів та енергетики. Наступного тижня в Європі представники американського керівництва обговорюватимуть шляхи завершення конфлікту і можливі переговори. Волц також зазначив, що Трамп готовий запроваджувати нові санкції проти Росії та залучати до мирного процесу світових лідерів, зокрема голів Китаю та Індії.
На розгляді цього тижня, зокрема, майбутнє usaid для України. Ми повинні повернути ці витрати, і це буде партнерство з українцями в плані їхніх рідкісних земель, їхніх природних ресурсів, нафти і газу, а також закупівлі наших. Ці розмови відбудуться цього тижня, і я думаю, що основний принцип тут полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність. Цей конфлікт просувається вперед, президент Трамп збирається його завершити. А що стосується гарантій безпеки, це безумовно буде відповідальністю європейців.
Того. Ми значно перебрали з часом. Але хто ваш фаворит на Супербоул сьогодні ввечері, полковнику?
Джексонвілл Джагуарс, але в нас був дійсно важкий рік.
Добре, можливо, наступного року.
Багато чого треба розпаковувати. Учора я присвятив цьому цілий стрім, хто не знає, знайдіть, де я детально розглядав міфи, непорозуміння, misconception, а також висловлював свої прогнози, свою позицію. Було дуже багато запитань, я не доніс. Чітко розумію, що не доніс свою позицію, тому спробую дуже коротко зараз ще раз її пояснити.
Отже, по-перше, ми маємо розуміти, що багато людей, включно з такими відомими людьми, як Марк Солонін, вважають, що Україна програє і, відповідно, шанси укласти мир із кожним днем, і з кожним місяцем лише погіршуються. Тобто мир треба було укладати ще вчора, сказав Марк Солонін, і я з ним повністю згоден. Я не погоджуюся, що Україна може провалити фронт, що це ймовірно. Він вважає, що ймовірно, але там розтин покаже. Зрештою, він відомий військовий історик, а я ніхто. Далі. Якщо це так, то в Путіна немає жодної, абсолютно жодної ініціативи, жодної потреби укладати договір зараз, бо договір, укладений за місяць, за два чи за три, суттєво збільшує його шанси отримати кращі умови. Навіщо продавати квартиру зараз, якщо ринок упевнено зростає і гарантовано зростатиме ще рік, і через рік ви продасте цю квартиру дорожче? Проста, зрозуміла всім логіка. Якщо вас не підтискає, тобто якщо вам терміново не потрібні гроші, а Путіна точно нічого не підтискає, то для чого йому бігти і зараз укладати цю угоду? Потреби такої немає. І єдине, що може змусити Путіна, це, це Трамп. In Trump we trust. От якщо Трамп змусить Путіна, то так, Путіну доведеться це зробити. Якби Трамп міг змусити Путіна, це мій аналіз, він би вже це зробив. Але минуло двадцять днів, а воз і нині там. Лише загальні розмови ні про що, жодних дій досі не відбулося. Так, дуже багато розмов, що трясли повітря. Якщо прочитати статтю з New York Post, із якої ми почали, вона написана дуже цікаво. Президент Трамп підтвердив, що провів телефонні переговори з Путіним. Він повідомив, що, можливо, зустрінеться із Зеленським, але поки що це можливо. А офіційно підтверджено, що з Зеленським зустрічатиметься Венс. Остання людина з адміністрації Трампа, з якою Зеленський зустрінеться, це Джей Ді Венс. Саме по собі це символічно. А далі у статті пишуть абсолютно приголомшливі речі. За словами Трампа, російський лідер хоче зупинити це кровопролиття, а сам Трамп сподівається, що можна скоріше завершити цей конфлікт. Трамп сподівається, Путін хоче, а що ж чи хто ж їм заважає? Взагалі, якщо прочитати цю статтю, вона прореспубліканська, то незрозуміло, якщо ви прилетіли з місяця, що йдеться про стихійне лихо під назвою «Війна в Україні», і дві великі держави хочуть зупинити це лихо – Росія і Сполучені Штати. І геть незрозуміло, хто ж їм заважає зупинити це стихійне лихо. Мені здається, що підхід Трампа до розв'язання цієї дуже складної політичної задачі принципово неправильний. Отже, я Трампу не довіряю, у Трампа моя довіра не спрацьовує. І перш ніж я продовжу, хочу поставити всім вам, а особливо Денису Єлісеєвичу, який постійно трепле моє добре ім'я, називаючи мене чекістом, просте логічне питання, на яке я досі, вже більше ніж рік, від Дениса відповіді не отримав. Отже, увага, питання. Якщо на столі немає жодних інших пакетів пропозицій, немає.
Гіпотетично, я не кажу, що це так, просто гіпотетика. Єдиний пакет пропозицій – це те, що Путін запропонував у червні минулого року. Будапештський меморандум плюс чотири області плюс Крим. Отакий пакет. Нагадую, що Будапештський меморандум включає майже повне роззброєння української армії. двісті сімдесят п'ять танків і ракети не далі сорока кілометрів, вісімдесят п'ять тисяч регулярного війська. От якщо на столі лише така пропозиція, чи готовий Денис Єлісеєвич або будь-який інший прихильник мирної політики підписати цю угоду? А іншого у Трампа немає, будуть варіюватися кордони територій, будуть обговорюватися гроші, будуть обговорюватися миротворчі війська і рідкісноземельні метали. Це настільки дурниці та нецікаво, що я не збираюся їх обговорювати. Але питання, яке Путін не збирається обговорювати, це роззброєння України, а фактично кінець суверенності України і, по суті, капітуляція. І саме тому, що Путін цього обговорювати не збирається, Трамп не може і не зможе змусити Путіна відмовитися від цих умов. А не відмова від цих умов прямо означає капітуляцію України. Тут, мені здається, не має бути жодних ілюзій. Тому для того, щоб дипломатія мала місце, і, безумовно, ця війна закінчиться якимись переговорами, Україна мусить бути в позиції, щоби змусити Путіна відмовитися від цих вимог. Ні, не Росію чи Америку мусимо змушувати, а саме Україна має бути здатна зберегти своє право не роззброюватися, а отже і зберегти суверенітет. Це не питання, з якого боку кордону залишиться зараз Авдіївка. Я по-іншому цієї ситуації не бачу, тому я вимагаю, щоб будь-який мій критик відповів на це ключове, як на мене, питання, чи варто підписувати договір із Путіним, якщо там стоїть пункт про роззброєння України. От у цьому весь ключ. Багато хто робить вигляд, що не розуміє цього питання. Трамп робить вигляд, що він не розуміє цього питання. Трамп жодного разу вслух не прокоментував це питання. І це дуже небезпечна позиція Трампа, яка, мені видається, особисто мені, дуже нестабільною. Трамп не може ігнорувати факт, що Росія розв'язала цю криваву війну, а він жодного разу цього не визнав вголос. Він розповідає тисячу разів, що за нього цього б не сталося, він розповідає, як він дружить із Путіним, усе чудово. Трамп не веде переговорів із Путіним із позиції сили. Позиція Трампа під час виборів була рейганівська доктрина. Політика через силу, peace through strength, тобто мир через силу, мир із позиції сили. Трамп не веде переговорів із Путіним із позиції сили. Трамп не передав Україні нічого, Трамп не запровадив жодної санкції, Трамп не продемонстрував нічого, крім слів про те, як у нього розривається серце, дивлячись на мільйони загиблих, тобто взагалі нічого, що могло би підтвердити його готовність демонструвати силу. А без цієї сили всі переговори з Путіним будуть завідомо в один воріт. Тепер щодо Рідкісноземельних корисних копалин. Уся ця, як мені здається, халамидра, є гарне єврейське слово холоймес, я взагалі не розумію, таку, на яку голову вдягти, стоїть Зеленський і просто як продавець вживаних автівок вихваляє свій товар. У нас є те, у нас є се. Це не бла-бла-бла, то це то великі гроші, великі гроші. Я навіть не ставитиму саркастичних запитань, чому ви, блін, ці великі гроші не добували впродовж останніх тридцяти років? Чому ти, що п'ять років правив цією країною, не розпочав розробки цих ресурсів, аби отримати великі гроші? Великі гроші, ну це коли вони у твоїй кишені. А коли вони в землі, це нічого, порожнеча. Із цих великих грошей відсотків шістдесят узагалі перебувають на окупованих територіях і Україні не належать. Тобто, пробачте, Зеленський продає корисні копалини з того боку, Зеленський не хоче продавати чи віддавати, він хоче партнерства. Так багато красивих дівчат і в Україні, і в Росії теж хочуть партнерства з чоловіком, коли вони нічого не роблять, залишаються гарними, а чоловік складає гроші в тумбочку. Це партнерство по-зеленськи. Жодного відношення до реальних процесів це не має. Увесь цей новинний галас про рідкісноземельні метали не має жодного сенсу. Його вигадали, щоб Трамп мав змогу пояснити американському народу, навіщо він, якщо доведеться допомагати Україні, а він іще цього не робив, це робить. У нас же там рідкісноземельні метали, от суто заради цього йому це й потрібно. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп підписав указ про визнання мексиканських наркокартелів терористичними організаціями, що може призвести до економічних санкцій і можливих воєнних операцій. У відповідь на загрозу американських тарифів президент Мексики Клавдія Шейнбаум погодилася відрядити десять тисяч військовослужбовців для боротьби з незаконним обігом фентанілу. Однак експерти сумніваються, що це змінить ситуацію докорінно. Тим часом посилюється напруженість у мексикансько-американських відносинах, особливо після заяв Білого дому про неприпустимий альянс між урядом Мексики та організованою злочинністю.
Безпосередньо перед дев'ятою тридцять ранку у вівторок у Тіхуані прибуло двісті п'ятдесят військовослужбовців Національної гвардії Мексики. Це відео від наших партнерів по репортажу Телевіса. Кілька годин по тому, після полудня, ще один літак із ще двісті п'ятдесят військовими. Їх прибуття на авіабазу номер дванадцять у Тіхуані, базу на південь від кордону між двома пунктами в'їзду в
І якщо вони хочуть грати в гру, я не заперечую. Ми можемо грати в гру стільки, скільки вони захочуть.
Прибуття військових відбулося всього через день після того, як президент Трамп оголосив про призупинення двадцятип'ятивідсоткових тарифів на Мексику.
Дональд Трамп висловив невдоволення тим, що кількість депортацій нелегальних іммігрантів залишається нижчою від очікуваної, попри посилення заходів. За даними джерел, адміністрація тисне на працівників імміграційної та митної поліції Сполучених Штатів, вимагаючи збільшити кількість арештів і видворень, проте нинішні показники суттєво відстають від обіцяних мільйонів і мільйонів депортацій. У відповідь на це керівництво імміграційної та митної поліції Сполучених Штатів посилює контроль за виконанням міграційної політики, встановлюючи щоденні квоти на арешти і домагаючись жорсткіших заходів проти нелегалів, повідомляє Ен Бі Сі News. Згідно з опитуванням Сі Бі Ес News, рейтинг схвалення роботи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на другий термін досяг п'ятдесяти трьох відсотків, що вище, ніж під час його першого президентського терміну. сімдесят відсотків респондентів вважають, що Трамп виконує свої передвиборчі обіцянки, а більшість американців досі сприймають його як рішучого і енергійного лідера. Водночас опитування показало змішані оцінки окремих політичних рішень, зокрема міграційної політики, економічних заходів і його позиції щодо конфлікту Ізраїлю та Хамас.
Це найвищий рейтинг, який коли-небудь був у Трампа, те п'ятдесят три відсотки. Це небагато, зважаючи на все те неймовірне, що він уже зробив, але це найбільше, що Трамп коли-небудь мав, і це вже непогано. Відповідно, постає питання. Трамп звинувачує Мексику в тому, що вона недостатньо вводить війська для охорони наших кордонів, і проблема в корумпованому зв'язку між державою та наркокартелями. Мексика образилася, зростає напруженість у мексикансько-американських відносинах, особливо після заяв Білого дому про неприпустимий альянс між урядом Мексики та організованою злочинністю. Мексика косить під ображену дівчинку, якщо використати грубий термін. Мексика корумпована наскрізь від низових рівнів до верхніх, і є свідчення в судах, викликані показаннями про те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році наркобарон Ель Чапо, людина, яка керує найбільшим картелем у Мексиці, прізвище Гусман, дав президентові Мексики хабар у сто мільйонів, про що заявив заарештований у Сполучених Штатах помічник цього Гусмана Алекс Сіфуентес. Я не знаю, чи бере президент Мексики хабар зараз чи ні, але казати, що там картелі не керують державою, це абсурд, повний абсурд. Мексикою керують наркокартелі, її економікою і політикою. Мексика давно стала наркодержавою. Це сталося за останні десять років, змінивши при цьому Колумбію та інші країни.
Адміністрація Дональда Трампа скорочує понад дев'яносто сім відсотків співробітників Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, залишаючи всього двісті дев'яносто чотири особи з понад десяти тисяч.
Масові звільнення торкнуться всіх регіональних бюро, зокрема Африки та Азії, де залишаться відповідно дванадцять і вісім осіб, зазначає Reuters. Таке рішення фактично паралізує роботу агентства, яке займалося гуманітарною допомогою в понад ста тридцяти країнах. Глава Департаменту з ефективності державного управління Сполучених Штатів Ілон Маск заявив, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів щорічно виплачує понад сто мільярдів доларів невідомим особам без ідентифікаційних номерів. За його словами, близько п'ятдесяти мільярдів доларів із цієї суми становлять очевидні випадки шахрайства, що потребує невідкладних заходів. У відповідь на це Департамент з ефективності державного управління та Мінфін домовилися запровадити суворі фінансові аудити і регулярно оновлювати списки організацій і осіб, яким заборонені виплати. Республіканці в Конгресі підтримали зусилля Ілона Маска та його департаменту з ефективності державного управління щодо скорочення федеральних витрат, які досягли рекордних тридцяти шести трильйонів доларів. Маск запровадив нові технологічні інструменти для виявлення неефективного витрачання коштів, що дозволило республіканцям просувати найбільші бюджетні скорочення за останні роки, зокрема урізання фінансування Агентства Сполучених Штатів із міжнародного розвитку. Деякі законодавці визнають, що Конгрес завжди мав повноваження для скорочення витрат, проте лише тепер, завдяки підтримці суспільства і роботі департаменту, з'явилися реальні політичні можливості для їх реалізації, пише Вашингтон Таймс.
сто мільярдів доларів, виданих у вигляді соціальних виплат у нікуди, сто мільярдів доларів на рік Україна отримала загалом, попри те, що Трамп заявляє про триста мільярдів, менше ніж сто мільярдів. Значно менше, я оцінюю це приблизно у сімдесят мільярдів сімдесят п'ять мільйонів. Те, що фізично перетнуло кордон і потрапило в Україну, або у вигляді військової, або у вигляді грошової допомоги, Америка витрачає сто мільярдів просто на виплати допомоги в нікуди, мертвим душам, якщо хочете. Ось як цікаво. І це лише початок, практично зрізали все, залишили кілька програм. Оце агентство usaid, і це сорок чи сорок чотири мільярди зекономлених доларів. Для порівняння, валовий національний продукт такої країни, як Україна, найбільшої в Європі за територією, приблизно двісті мільярдів. Тобто тільки-но Ілон Маск зекономив нам, американським платникам податків, суму, співмірну з В В П України, а може навіть більшу. І це тільки початок.
Білий дім готує указ про масове скорочення співробітників Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб Сполучених Штатів, що може торкнутися тисяч робочих місць, пише Wall Street Journal.
Остаточне рішення ще не ухвалене, але очікується, що звільнення зачеплять працівників без ключових функцій, а також тих, хто перебуває на випробувальному терміні. Адміністрація заперечує існування такого указу, проте установи вже отримали інструкції щодо відбору працівників для можливих скорочень. Федеральні судді стали серйозною перешкодою для реалізації політичного порядку денного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, блокуючи ключові ініціативи його адміністрації, пише Вашингтон Таймс. Судові рішення вже призупинили спроби Трампа обмежити право на громадянство за народженням, скоротити федеральні витрати і реформувати Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку. Попри спротив суддів, експерти вважають, що багато з цих справ неминуче дійде до Верховного суду, де може отримати іншу оцінку.
Мені потрібно вам пояснити структуру американського судочинства. Існують штати, у кожному штаті є своя конституція, свій Верховний суд, свої апеляційні суди тощо, це все прерогатива штату. Крім того, є федеральні суди, поділені на округи, їх на сьогодні шістсот сімдесят дев'ять. Судді цих федеральних округів призначаються президентом довічно, поки вони при доброму здоров'ї. Зараз триста вісімдесят чотири судді федеральних округів призначені демократами, двісті п'ятдесят сім республіканцями, тобто менш ніж на сто тридцять відставання, і тридцять вісім вакансій, які Трамп заповнить найближчим часом. Трамп не може звільнити чи розпустити цих федеральних суддів, це не Верховний суд, а нижчий рівень, але саме він є механізмом стримувань і противаг, щоби президент Сполучених Штатів не став диктатором. Ось так у нас улаштована система. Створена вона правильно, і Трамп робить дуже багато, не розуміючи, що всі його дії моментально блокуватимуться в суді. Знайдеться купа суддів, які визнають дії Трампа неправомірними з тих чи інших причин, і це не баг, а фіча, бо машина може спрацювати і у зворотний бік. Так задумували батьки-засновники Америки. Відповідно, Трамп хоче правити як цар, пише свої царські укази, а Конституція Сполучених Штатів на таке не розрахована. Вона розрахована, що країною керуватиме Конгрес Сполучених Штатів. Конгрес працює довго, повільно, там іде багато дебатів, блокувань, ухвалення рішень, і це теж фіча, а не баг. Відтак Трамп практично втратить значну частину своїх ухвалених рішень, адже їх блокуватимуть у судах. Цей процес вже почався, і все переходитиме у Верховний суд, де Трамп має більшість, бо там суддів-республіканців більше, ніж демократів. Але доки справи дійдуть туди, чимало ініціатив Трампа буде заблоковано, тому Трампу треба якомога швидше використовувати законодавчий орган, тобто Конгрес, щоб скасувати usaid. Якщо Конгрес скасує usaid, то ніякого суду не буде. Усе, він його породив, він же його і ліквідував, тут уже не причепишся.
Тож якщо Конгрес Сполучених Штатів скасує фінансування usaid, усе, комар носа не підточить, а те, що робить Трамп самочинно, не так, як розраховано за Конституцією. У нас танцюють від печі, Конституція в Америці має величезне значення. І величезна кількість чудових реформ Трампа залишиться просто на папері, бо їх блокуватимуть американські суди і продовжуватимуть блокувати. Сподіваюся, я пояснив ситуацію. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.